Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. З дві тисячі вісімнадцятого року Україна вперше взяла участь на міжнародному книжковому ярмарку в Белграді. На стенді Посольства України, який працював під гаслом «Крихкість існування», представлені книги українських видавництв, книги іноземних авторів про Україну, а також переклади українських письменників сербською мовою. В наших наступних передачах ми представимо деякі з них.
З дев'ятнадцятого по двадцять сьоме жовтня в Белграді відбувся шістдесят сьомий міжнародний книжковий ярмарок. Цьогорічна літературна маніфестація проходила під гаслом «Слово вільне» за участю понад чотириста експонентів з країни та з-за кордону. Країною пошани стала Куба. Посольство України вперше з дві тисячі вісімнадцятого року взяло участь і у рамках ярмарку за сприяння їхнього програмного партнера Асоціації «Крокодил» організовано низку заходів за участю письменників та перекладачів з України, Сербії та країн регіону. На стенді посольства, який працював під гаслом «Крихкість існування», представлені книги українських видавництв, книги іноземних авторів про Україну, а також переклади українських письменників сербською мовою. Перший із серії заходів цьогорічного Белградського книжкового ярмарку був присвячений презентації надзвичайно важливої антології української поезії двадцятого століття «Тавровані. Антологічна добірка української поезії двадцятого століття». Книгу презентували професор-доктор Людмила Попович, Лех Кончак, директор Польського інституту, за сприяння якого видано антологію, Міла Гаврилович, перекладач, та Зоран Стефанович, письменник і керівник проєкту «Растко», який має київсько-львівську філію. Вірші з антології продекламувала Душиця Попович-Шеварлич. І присутні могли насолодитися віршами, написаними у двадцятому столітті.
які і сьогодні вчать нас, що любити свою батьківщину і писати про неї не злочин.
Сьогодні справді радісна подія, тому що ми чекали на публікацію цієї збірки майже двадцять років. У дві тисячі сьомому році була підготовлена збірка. І якось так сталося, що не було видавців в Сербії, які б були зацікавлені опублікувати цю книжечку. Книжечка під символічною назвою «Тавровані», тому що йдеться про поетів, які були заборонені під час радянського режиму у Радянському Союзі в двадцятому столітті. Не те, що були заборонені, а дехто з них і поплатився життям за свою поезію. Свого часу український критик Сергій Єфремов сказав, що в українській літературі існує традиція платити життям за свою поезію. Так творили і заплатили своїм життям за поезію Тарас Шевченко, Павло Грабовський в дев'ятнадцятому столітті. І так заплатили, на жаль, більшість із тих поетів, які представлені в цій збірці. Що сказати, що тільки в тридцятих роках двадцятого століття із української літератури щезає двісті двадцять три літератори. Коли Богдан Кравців підготував в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році антологію «Порвані струни», «Покидане жице» в перекладі сербською, він написав, що в часи найбільших воєн, в часи найбільших агресій не було такого в світі, щоб за якихось четверть віку викоренили квіт якоїсь літератури. А це сталося з українською літературою, тому що двісті двадцять три літератори фізично щезають з українського літературного життя, із них шістдесят поетів. шістдесят поетів. Що сталося з ними? Більшість були розстріляні, дехто доведений до самогубства, дехто закінчив на невропсихіатричних клініках. Тобто це справді трагічна сторінка української літератури і української поезії. Але якби на цьому закінчилося, <laughs> це було легко. Репресії продовжуються і арешти в сорок дев'ятому, п'ятдесят першому, п'ятдесят третьому роках. Потім в п'ятдесят третьому році, після двадцять третього з'їзду ка пе ер ес і критики культу Сталіна, наступає так звана відлига в радянському житті, коли дехто з українських літераторів зміг публікувати вірші, які не були сповнені поетики соцреалізму. Тобто це була поетика людськості, поетика пошуку за свободою людини, яка живе в невільному світі. Як сказав Богдан Кравців, жити в пеклі і славити пекло – це було долею українських літераторів. І так в шістдесятих роках вже починається друга хвиля арештів українських літераторів. І е, Той, це відродження шістдесятників, відоме в українській літературі, воно практично е, заборонене. Щезають із сторінок української літературної преси, із полиць видавництв такі поети, як Іван Драч, Ліна Костенко, Микола Вінграновський та багато інших. Просто Віталій Коротич, їхня поезія заборонена. Дехто з них знову був арештований в шістдесят п'ятому році на дуже відомій е, прем'єрі художнього фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», коли український поет Василь Стус, про якого книжку ми можемо побачити тут на українському стенді, вийшов на сцену і попросив всіх присутніх встати в знак протесту проти оцієї хвилі арештів, яка почалася в середовищі української інтелігенції. На цій прем'єрі було присутніх три тисячі глядачів, але встало щось двадцять з них. І всіх двадцять були арештовано, їх було потім засуджено до ув'язнення на п'ять років, на десять років і плюс сім років, п'ять років заслання на Колимі, в пермських якихось таборах і так далі. Скажімо, той самий Василь Стус, він провів майже все своє життя, його в сімдесят другому році арештували, і головне звинувачення йому було те, що в сімдесятому році опублікована його збірка «Зимові дерева» в Брюсселі, в капіталістичній країні. І за це його засудили до п'яти років ув'язнення і трьох років таборів на Колимі. Він повертається, в сімдесят дев'ятому році його знову арештують, і за те, що він бере участь у м, е, протестах проти арештів української інтелігенції, його знову арештовують на десять років до ув'язнення в тюрмі, у в'язниці, і після того ще сім років у таборах. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він помирає в Уральському лагері, практично його вбили там. Таких, таких історій життєвих, трагічних, на жаль, багато в українській літературі. І от хочеться сказати, що, знову ж таки, Юрій Шевельов, відомий мовознавець, професор Гарвардського університету і історик української літератури, свого часу сказав, що Драгоманов в дев'ятнадцятому столітті написав, що поруч з історією української літератури, яка заснована на опублікованих творах, повинна бути ще одна паралельна історія української літератури, тієї, яка зникла, яка була заборонена цензурою, яку просто спалювали. І е, от Шевельов каже, в двадцятому столітті ми можемо написати ще третю паралельну історію української літератури, яка буде заснована на дискурсі таборових зошитів. Тому що оці от всі поети, про яких я говорю, вони були змушені записувати свою поезію е, таємно у зошити, дещо з тих зошитів могло е, надійти до вільного світу, публікувалося десь за кордоном, як от е, Стус був опублікований в вісімдесят дев'ятому році.
Його збірка «Веселий цвинтар», яка метафора тодішньої України. Це був репортаж із цвинтара людських душ. Так от, ця збірочка, про яку ми сьогодні будемо говорити на презентації о четвертій годині в залі Іво Андрич, якраз ем, свідоцтво тієї третьої паралельної історії, історії таборових зошитів. І здавалось би, що двадцять років запізнення – це дуже багато, але книжка зараз дуже на часі, тому що вона пояснює, чому український народ так вперто бореться за свою волю. Тому що якщо б він склав зброю, це значило б повернутися назад до цієї історії таборових зошитів, до порваних струн української літератури. Я б хотіла подякувати Польському інституту у Белграді і видавництву «Кніжна Радіониця Рашич», які опублікували цю книжечку, і, звичайно, і сім'ї професора Сибіновича, яка зреклася авторських прав, щоб ця книжка була опублікована. Сьогодні на презентації вся сім'я покійного професора, який разом зі мною підготував цю добірку української поезії і переклав, що дуже важливо, його чудові переклади прославили українську поезію тут, на теренах не тільки Сербії, а взагалі на теренах колишньої Югославії. От, і е, дійсно, що ви кажете, знайшлися добрі люди, але це традиція, тому що в п'ятдесят третьому році в Парижі виходить е, якраз антологія Юрія Лавриненка «Розстріляне відродження». Це про тих поетів тридцятих років. І опублікована ця е, е, антологія на кошти е, польського товариства. І от ця от традиція взаємної підтримки, ну тоді ще польських емігрантів і українських емігрантів, а зараз е, представників польської культури в Сербії і представників української інтелігенції дуже важлива для нас.
Всі бажаючі книгу «Тавровані антологічна добірка української поезії ХХ століття» можуть знайти у книгарні «Макарт Стор». А ми сьогодні вам представили один з цих заходів, а у наступних передачах побачите і як було на інших.
В Белграді організований кавер-вечір з нагоди тридцятиріччя творчості українського рок-гурту «Океан Ельзі». Ми були там і ось як було.
Цього року український гурт «Океан Ельзі» відзначає тридцятиріччя існування. З цієї нагоди група українців, яка живе в Сербії, організувала кавер-вечір творчості цього легендарного гурту. Вони організували теплий музичний вечір, наповнений улюбленими хітами, чуттєвими і ліричними піснями в ламповому акустичному виконанні.
Там відвідувачі могли почути живе виконання найвідоміших пісень гурту, таких як «Обійми», «На лінії вогню», «Без бою», «Я так хочу» і ще багато інших. А також переглядали найвідоміші кліпи.
Ем, у нас є Олександр, волонтер, і одного дня він мені подзвонив і такий: "Аня, в мене дуже класна ідея". Я кажу: "Яка? Давайте, я за". Він каже: через два місяці Океану Ельзи висповняється тридцять років, треба щось зробити, того що поїхати ми тут не зможемо ні туди, і багато хто не зможе туди поїхати. Нам потрібно щось зробити тут і познайомити людей, можливо, тут з цим, з цим мистецтвом, хто не знає. Ну, я думаю, багато знають, тому очікуємо багато людей. Ось, і я така, блін, класно, дуже багато ідей. З чого починати, куди, куди йти, кому писати, кому дзвонити, куди, що робити? Але потім я розписала все, у нас було дуже багато зустрічей з Олександром, було дуже багато зустрічей з приводу саме місця, тому що е, треба, щоб люди прийшли, їм було комфортно посидіти, випити кави, випити, може, чаю, випити, може, пива чи ще щось, е, поїсти. І щоб було того, що це вже ж така осінь, пора року, дощ, ніколи не знаємо, яка буде погода. Тобто було дуже багато питань, які потрібно було вирішити. І ми ось так от, е, е, як можна сказати, сильною українською душею е, зробили все, щоб е, так от взяти українців, і не тільки українців, всіх, кому цікавить Океан Ельзи, або ж музична культура, або ж українська музична культура, щоб зібрати всіх тут разом і все ж таки провести цей вечір дуже комфортно для всіх. За планом у нас пісні. Тож це кавер-вечір. По-перше, це пісні. Це люди, які хотіли співати і співати Океан Ельзи пісні. А, тож у нас співаки, які підготували пісні, ви зараз їх побачите. А, після кожної пісні буде невеличкий аукціон з подарунками, з футболками. Кожна футболка унікальна. Ось також їх побачите. Це великий сюрприз для всіх. Я думаю, що це буде дуже позитивний сюрприз для всіх. А що ще? Буде вікторина. І Олександр розкаже нам чудову історію, і як він закохався в Океан Ельзи, і що Океан Ельзи представляють для всіх людей тут, що вони зрозуміли, відчули так, як відчуваємо ми, бо ми знаємо, хто це такі. Ось, тому і зацікавимо, і познайомимо, і, можливо, відкриємо любов до о, гурту Океан Ельзи. Перше, найважливіше, це все ж таки українська молодь має десь збиратися. То ми маємо на думці створити таке ком'юніті і кожного тижня робити якусь або ж настільну гру, або ж якусь зустріч, або ж робити якесь свято, як, наприклад, сьогодні кавер-вечір, хто захоче заспівати, хто захоче кудись поїхати. У нас дуже багато якихось дуже маленьких таких ем, днів, коли ми збираємося разом, але хочеться розширити це, зробити на більшу аудиторію, зробити на всіх, кого це цікавить. Ось, саме тому зараз є в планах дуже багато ось таких от зустрічей, е, настільних ігор вже проводяться, всім подобається. Е, Треба тільки більше, більше е, атмосферу, щоб більше столів, більше людей влізло. Ось, і, е, ну, поки що все, а там подивимося на Новий рік, можливо, щось зробимо. Так. <laughs>
Олександр на початку програми розповів цікаві факти про гурт, а для всіх, хто слухав, наприкінці вечора була організована вікторина, де кожен міг виграти один із цікавих призів.
Я в інтернеті побачив новини, що у Києві дванадцятого жовтня буде концерт. На жаль, ми туди не можемо попасти, і мені спало на думку провести щось подібне концерту тут у себе, тому що я був на концертах Океан Ельзи, я знаю, як це класно. Хотілося зробити таку ж атмосферу і тут, у Сербії. Я, до речі, був три рази на концертах Океан Ельзи, вони всі проходили у Мінську, були з нашими друзями, це було дуже гарно.
Обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Що ж це я, що ж це я не зумів зупинити себе, тебе сьогодні, сьогодні танцюю без тебе, сумую, сумую без тебе, натішусь на себе. Рауапам-дидамба, я налию собі, я налию собі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти відбила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, і ким би не була ти.
Грає місто весни моє. Місто весни моє, бентежне століття загоює рани.
Ще до повноліття тут всі ветерани.
Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддати я.
Лиш би кожного ранку називати твоє.
Одна з учасниць була і колишня студентка української мови з філологічного факультету в Белграді Лідія Мількович. З теплотою згадує той період свого життя.
Я прийшла сьогодні, тому що я дуже люблю гурт Океан Ельзи і тому що я дуже люблю українську мову. <laughs> Сьогодні буду співати «На лінії вогню» від гурту Океан Ельзи і буду співати з моїм хлопцем. Він буде грати на гітарі.
Добре, добре. А що він сказав? Чи знає він про групу Океан Ельзи?
А, так, він знає, тому що а, я йому показувала їхні кліпи і їхні пісні.
І він все розуміє українську трошки?
А, я перекладаю. <laughs> Я перекладаю, тому що він не, не розуміє українською.
Тайною. Скажи мені, чому
Вечір був наповнений великими оплесками і усмішками, і з нетерпінням чекаємо нових зустрічей.
не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набуває змісту серед тонких слів, якими ти сказала ні. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де там край, та й чи поможе він мені. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Рай, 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 рай.
Найбільша річка Закарпаття Тиса має довжину майже тисячу кілометрів та протікає через цілих п'ять країн – Україну, Румунію, Словаччину, Угорщину і Сербію та впадає у Дунай. У жовтневому випуску передачі «Мультикутка» почуєте цікаві речі про цю легендарну водну артерію. Де вона, де бере початок річка Тиса та інші різні легенди.
У даного визначення є дуже багато моментів, але оскільки на території Тисянської долини і Карпатського регіону, де Тиса протікає, Змінювалися дуже часто кельтські, дакійські, гунські, германські та інші народи. Потім прийшли слав'яни, угрофінські народи. Ясно, що назва постійно змінювалася і кожен притягував її до себе. Так виникла помилкова думка, що тис – дерево і тиса – це однокореневі, але нічого не мають сьогодні спільного. А можна сказати, що найближче підійшли дослідники безпосередньо сербські, болгарські, хорватські, які виводили це, що річка Тиса співзвучна із такими назвами, як Дністер, Ністер, Стер, Стиса і так далі, що, що близько до походження просто вода. Ну, древні називали воду водою, тільки на своїй назві. Да? Відповідно, річка Тиса, очевидно, буде найближче походити, що це річка як вода, тобто водна назва в неї. Хтось виводив від божеств, хтось виводив від тих моментів, що тишина, ну це вже більше або безпосередньо Стеса, да. Ну це вже більше здогадки тих, хто прийшов на цю територію пізніше. От найближче з усіх ми дивимося на те, що будь-який гідронім в даний момент Тиса стосується саме назви е, як вода. І, очевидно, має старе дакійське походження, оскільки більшість оточуючих топонімів – це е, Петрос, е, Попіван, е, безпосередньо Говерла та інші гори мають дакійські назви. Тому я думаю, що першопоселенці, які мали умовну цивілізацію, це гето-дакійська держава і Буребісти, і Децебала, це вони дали перші назви. І тому Тиса можна перекласти дуже грубо, без внутрішніх пояснень, як вода. Власне, Тиса дійсно легендарна річка, і вона періодично згадувалася у легендах різних е, народів. Найбільше легенди про Тису – це в угорців, е, оскільки очевидно, що на нашій пам'яті пісе-, писемні історії нею найбільше володіли в період різних угорських держав, від Угорського королівства, закінчуючи Угорською республікою. Тому а, для них Тиса, яка брала і початок, і кінець на території їхньої держави, була їхньою річкою. Ось Дунай вже не був річкою угорською, бо вона брала е, початок у своїх е, в лісах Шварцвальда, да, і закінчилася в Румунії і Болгарії, проходила В регіоні Сербії через Золоті гори, да? Ну, і відповідно в неї впадали багато річок, які не були, не мали територіальний витік в Угорщині. Ось Тиса, сьогоднішній Рахівський район Закарпатської області України, це старт Тиси і Чорної, і Білої біля Ростоки, їх з'єднання, і потім вже падіння річки у Верхній Сербії, ми знаємо Воєводина, да, а Воєводина має Вайда Медіа, да, в угорській е, назві. Тим більше, що про Тису дуже багато, дуже багато складено і легенд, і назв страв. Якщо ми вернемося, ви правильно сказали, що закарпатці називають легендарною, але ці легенди закарпатці, як це не парадоксально, забрали від угорців. Чому? Тому що, очевидно, був домінант і літературний, і школи, і освіта, все-все проходило через е- Будапешт, через Угорщину, хто домінантом був. Ну і тому вже е- угорські легенди ставали закарпатськими легендами. Наприклад, е- пструх, да, така є риба, яка водиться в верхів'ї Тиси, ми називаємо її форель, а це угорською пістранг. Угорці його знали, да? І інші народи набрали навпаки. Не, угорці в більшості брали від слав'янських народів, куди вони потрапили між хорватами, сербами, чехами, словаками, українцями, а тут навпаки пішли. Е, наприклад, комашка, яка є унікальною, всюди вимерла тільки на Тисі, залишилася тисовірак. Е, це комарик, який літає і живе тільки один день. У, в угорців є назва. Наприклад, е, голасле, рибний суп по-тисянськи. Да? Більше ні в кого немає, наприклад, там салат тисянський чи тістечко тиса, а в угорців це все є, і від них набрали. Тому е, з легенд найбільш для мене така цікава, і я думаю, що рано чи пізно ми її використаємо, це поховання Атілли. Легенда про поховання Атілли в, на Тисі, е, легенди про бокорашів на Тисі, це ті, що сплавляли ліс із верхів'я Тиси униз до Дуная. Це легенда про е, ракушки, мушлі, які собі вплітали горали або гуцули у калапи свої. Це означало, що я дійшов до моря, з гір дійшов до моря, продав дерево, і в честь цього в, в, безпосередньо зашивали собі у свої верхні убори е, мушлі е, морських ракушок або Адріатики, або Балтійського моря, або е, Чорного моря. Ну і е, безпосередньо е, легенда, найбільш, найбільш популярні закарпатські легенди, вони більше про страждання. Наприклад, легенда про е, скульптуру Марія Терезія, де на крутих вирвах закарпатські бокараші вдарялися в скелю, і Тиса забирала свою данину, да, людьми. Або е, і пішла кров у Тису при взятті Хустського замку е, татарами. Або найсумніша і найвідоміша сумна пісня зараз під час російсько-української війни е, «Пливе кача по Тисині». Це якраз про період тридцять дев'ятого року, Карпатська Україна. Ну і, власне, зараз ця пісня постійно, коли ховають солдатів, постійно на всіх похованнях, це головна пісня, яка як спомин про мужніх воїнів.
І це було б все. Ви дивилися «Українську панораму». З новими сюжетами зустрінемося уже наступної неділі. А дотоді вашій увазі повторення передачі на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, Фейсбук-сторінці «Українська панорама Р Т В» і Ютуб-каналі «Українці Р Т В». До побачення!